У 2018 році на кір захворіли більше 4 тисяч жителів Закарпаття. А це один із найвищих показників серед областей України. Кір – підступний вірус, адже його симптоми легко сплутати зі звичною застудою.
Корь маскується під гострий респіраторно-вірусні захворювання, грип, тому що починається з температури, значить, слабкості.
Ця інфекція – одна із причин дитячої смертності у світі, адже у зоні ризику – немовлята та підлітки. Трапляються випадки і серед дорослих, яких не вакцинували у дитинстві.
За минулий рік у нас проліковано в інфекційному відділенні 788 чоловік, з них 640 – це дітей.
Саме захворювання не страшне, проте може спричинити ускладнення, несумісні з життям. Здебільшого це захворювання дихальних шляхів, пневмонія та бронхіт. Єдиний порятунок від кору – вакцинація.
Чітко сказано, що кір – це інфекція, яку можна попередити тільки щепленням. Батьки не завжди здраво, реально оцінюють ризик вакцинації і ризик захворювання.
А ризики часом можуть бути ціною життя. Кір передається повітряно-крапельним шляхом, тому щоб попередити поширення хвороби, навчально-виховні заклади закривають на карантин.
Хворіють діточки, а особливо діти, які знаходяться в організованих колективах, тобто в дитячих садках і школах.
За минулий рік найбільше хворіли кором саме у тих областях, де рівень охоплення плановою вакцинацією був найменшим. Деякі батьки щеплення вважають нормою, проте є і ті, хто бояться ускладнень, які може викликати вакцина.
Ми, в общем-то, всі прививки, які треба було, ми робимо обов'язково. Я думаю, що просто переживають більше за якість вакцини. Багато чого наслухалися, що багато якихось летальних ісходів. Може, тому.
У мене троє діточок, що на кір не хворіли. Один старший син має прививку ще в дитинстві, а другий не має, бо у них була реакція.
Я за тільки ту, яку я хочу дати вакцину, її нема в наявності. Хотіла дати від столбняка окрему вакцину, але вона є комплексна.
Враховуючи наше здравоохранення, нашу недовіру до медицині, кілько було жертв, кілько було реакцій на вакцину.
Наразі ситуація в області стабільна. Пік захворюваності минув, а канікулярний період закінчить уже у лютому. Проте навіть тим, хто перехворів, слід бути обережними, адже їх організм стає чутливим до будь-якої бактеріальної інфекції.